Так, добрий день. Будемо робити декоративну цеглу. Будемо її робити з рельєфної акрилової шпаклівки, потім зверху будемо покривати її лаком. Перед тим ми погрунтували стіни ґрунтовкою глибокого проникнення, потім зараз ґрунтуємо кварц-ґрунтом. Розвели його раденько водою, так затонували в колір D28A. У нас тут кухня зроблена лава. Де у нас невеличка кухня така. Так, десь у нас кварц-ґрунт. Ми його закольорували в колір D28A. І будемо наносити декоративно, будемо цеглу робити. Тут включили лазер. Будемо використовувати шпаклівку тонкошарову рельєфну. Для процес наклеювання малярної стрічки на 6 мм. Так, ми тут вже наклеїли трошки скотч, воно отак у нас виглядає. Маленька стіночка. Тут вже йдуть поперечні. Так розрахували, у нас цеглинка вийде 7 на 28 сантиметрів. Процес де проклейка. Так, наклеїли ми цеглинку, зробили. Скотч. Дуже клопітка робота, але зробили. Зараз будемо наносити тонкошарову рельєфну шпаклівку. Покажу процес. Шпателем від кутів. Ведемо змійками робимо. Імітація цегли буде до ванни. Дивіться, зараз сама приємніша процедура, як у нас народжується цегла, цеглинка.
Так, зробили ми нашу цеглу. Вона так вийшла. Стерли скотч. Позаклеїли вгорі скотчем, будемо її лакувати. Будемо лакувати ми панельним лаком. Ось таким валіком велюровим. Лакувати 2-3 рази. Відводимо пензликом. Беремо валік, беремо її. Раз за разом прокатуємо. Так, закінчили ми робити декоративну цеглу. Оце воно так у нас виглядає. Вже закінчено. Тут дві стіночки. Це в нас є кухня. Така. Так, використовували ми, ще раз пробіжлися по матеріалу, використовували перше, ґрунтували фірмою feidal ґрунтовкою глибокого проникнення, потім кварц ґрунтом пройшлися, ми його закольорували в колір D28A шви, щоб були одинакові, вони у нас такі цеглиночка вийшла. Потім ми поклеїли скотч, порозраховували цеглинки. У нас вийшла цеглинка 7 см на 30. Потім ми використали рельєфну шпаклівку, перетерли, коли вона висохла, ми її здерли скотч, перетерли, по ґрунту, полакували ми зверху її лаком, скрили три рази тою кухню, щоб нормальне навантаження було. І в нас вийшла така цегла, така кухня. Зараз вам хочу зробити відеоогляд декоративної штукатурки фірми feidal. У нас це кухня. Ми використали тут лаву. Колір D28A, це дуже популярний колір, що за останнім часом дуже багато замовників беруть оцей колір. Сходова клітка, теж декоративна штукатурка, лава, теж цей самий колір.